Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 20 квітня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео там на відповіді на коментарі постійного підписника Назара по поводу Хоруса. Хорус я дуже сильно уважаю і теж їм обробляю. Ось в мене він є, це сингентовський препарат. Всі в мене препарати намагаюсь брати, щоб якісні були. Добрива. Ось такі всі тут квадрези, свічі. Все воно, звичайно, що все дороге. Фундазім ось у мене є ще цей бімер. Добрив тут різних теж. І кальциніт, і яраміла. Якщо тут, як то кажуть, кожен вибирає, якими хоче препаратами обробляти в даний там момент. Ну, для мене, як то говорять, там, що критикують по поводу цукрової кукурузи та маліни, що багато вложуєш по поводу ця зюгана, вона невигодна виходить. В принципі, можна сказати, що це по цукровій кукурузі і по маліні, що це все дуже багато треба роботи і різних матеріалів вкладувати, гербіцидів, фунгіцидів, там, добрив. Ну, хотів що сказати, для мене, як то для того самурая, важен лише шлях. Так що все ж ми робимо правильно. Скоро прополку трактора відремонтували. Буду фрезерувати, там прополка. Потім знов подживлення. Цю капельну ленту всю треба протягнути ще. А, і на цукрову кукурузу теж я хочу всюди ленту. Так що тут таке. А по поводу планів Назара я уважаю дуже сильно, бо може в його, як він писав, освіти нема аграрної вищої, ну є багато гектар маліни, і він практик і знає все це. То по його порадах я вирішив ще взяти оцього сорту маліни енросадіра, чи якось так, да, 250 штук на розмноження.
І потім вже він рекомендував там полки, по-моєму, чи полани, то гектар, а цю всю зюгану. Якщо все вийде, то це може буде останній сезон її тут. Так що, бо вже воно тут 8 років. Треба міняти якийсь інший сорт. Це таке по планах. Полуниці хочеться далі 30 соток жимолості, кущів 100. Побачимо це все. Оця ж цукрова кукуруза майже гектар. Хочеться висадити. Отакі оце прості плани простого смертного. Ну, все воля Божа, як то кажуть. Бо зараз планувати, коли війна, то це все. Ну, все одно ж треба щось планувати, якось все щось міняти. Так що наступну обробку зробимо хорусом, як буде так холодно. Ну, завтра наче вже все. Сьогодні трохи такий дощик у нас, трохи похолодало. Завтра наче знов плюс 15, сонце. Подивимося, що воно буде. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Привіт всім підписникам, особливо Назару. І дякую за поради цінні. Подивимося, що з цього всього вийде діла. До нових приємних зустрічей. Бувайте.